Працівниками Золочівського відділу поліції в складі ГРПП номер 3 також слідчо-оперативною групою було здійснено виїзд в село Верхобуж по повідомленню Левандівської Ольги Володимирівни про нанесення тілесного ушкодження її чоловіку. В ході перевірки нам було з'ясовано, що її чоловік отримав декілька ударів в груди і по голові. Було викликано швидку медичну допомогу і його було госпіталізовано до лікарні. По даному факту проводиться перевірка.
Хочу сказати вам про такі питання зараз, які сталися в нас в селі Верхобуж. Ми межуємо з такими сусідами, як Забужний Володимир. І сталися такі несприятливі якісь питання, я не розумію, як зараз в даний час можна за якийсь кусочок землі так зробити, щоб людину майже довести до того, що я не знаю на грані, чого зараз буде мій чоловік. Приїхала швидка, приїхала міліція. І я дуже хочу сказати, щоб люди задумалися над тими питаннями, які вони роблять. За кусочок землі на п'яду не варто жертвувати таким всім. Треба задумуватися над тим, що нам вистачає тут і що нам дадуть на тамтому світі. Там більше нікому не дають. Там всім дають одинаково. І треба трошки задумуватися над тими питаннями, що ми робимо, і як ми робимо, і кому ми чого бажаємо.
Поцарапало, добряче влупив, мене тут болить, розумієте мене? Ні з того, ні з цього, не знаю, що там зайшло. То, що я її ті коли набив там по цьому, ну, він сам їх набив. Землеміри прийшли, сказали, як ми поділилися. А чого вони почали виступати? Я колів там тих стовпчиків, я їх не рухав. Я не знаю, що воно почалося, вона почала витягати коли ті, що там мати побила. Відповідно, розумієте? Він прийшов на скок на мене, прийшов до трактора, почав мене витягати з трактора, кинув мене під борозну, я не знаю, я його ніякого молотка я не мав, не знаю, чим він до чогось вдарив, і так, що хай мене не цього. Я би попросив, батьки, жінка є, діти, свідки, зайдіть, от зараз брама сусідня, вони все розкажуть. Ну що інакше?
Вона побила, та сусіда побила коли. Ну, то було з сільської ради. Побила коли. Вона казала, що ми трактором її відворали, ну, дві скиби, чи скільки там. Ми то так, як казала, забирай, вона побила коли. Тепер вона побила коли, що 2 метри.
Я кажу, коли то до тої її мами, нащо, кажу, ви били так, мені треба трактором заїхати, комбайном. Як ви вже хотіли бити, то було тако хоч 20 сантиметрів догори треба було побити. Щоб, ну, трактор, знаєте, як трактор задом ще вертає, і коні. Ну, ти розумієте, що то ворчики, розумієте, що то таке, що зачіпає. Я кажу, як ви вже хотіли, то треба було побити низько вже, нехай вже будуть ті коли. Ну і ми неньки ворали город. Ворали ж ми город, він нічого тих слупів не рухав, так як вони побиті, він їхав трактором. Той старий напивши і прийшов до нього, давай кричати. Той з тим трактором каже, що, чи хочеш, чи не хочеш, ну не знаю, що він до нього казав, чого. Летить вона. Вона і той її, той якийсь жилець, бо то не є чоловік, то жилець чи що, я не знаю. Летять обидвоє на город до нас. І витягає, пригнувши до трактора, і витягає його з трактора. І ну, щепилище, і кидає його під трактора, під колесо. І ще має такого великого пса, він водить того пса постійно за собою, так як яливка. І ще й пес, і так кричить гудя. Той мій молодий, от малий лежить на споді, а той наверха лежить. І пес наверха. Ну, щепили, ще потім якось ще зірвали, ну я не знаю, чи він ще витяг до трактора, чи що, його ніхто не бив, діти виді, його ніхто ні не бив, ні нічого, ну те, що шарпали. Шарпали, чи вона мене тягнула за волосся, за хустину. Ну, і знаєте, як то вже таке зачали, ми то все розгонили. Але ж ми коли не рухали, він каже, чого ти хочеш? Я трактором йшов воров, а решта зараз фірман приїхав і мені надівкола відворов. Тих колів ніхто не рухав. А чого вона хоче, я не маю поняття, чого вона кричить. І чекайте, і тако він стов, нічого, і давай кричати, казав. А вона каже, він є до... Ти йому ніц не буде, він має, як то, дурні документа. Йому нічого не буде, то є страшна людина, як він має дурні документа, то вона його нехай в льоші тримає. Ну, то він може, я можу йти зігнути, ще траву брати, він може мене витяти. Ну, то щось треба таке казати, що як він має дурні документа. Йому ніц не буде, бо він має дурні документа. Ну, нащо таке во? І він каже до неї, ходи сюди. Вона каже, чого? Ходи сюди. І він пішов собі просто на подвір'я і моментом щини тихо. І старий пияк пішов, і вони, і тихо. І моментом зараз визвали міліцію і скору. Він пішов ногами, ніхто його не набив, ні нічого ногами. А чого він прийшов на мій город? А, що до трактора прийшов, ми не йшли до нього. І коли вони рухали, ті коли як були, ну може там, знаєте, трошки тако зачепив, ну, але той потім того слупа подовші, він його напростував. Але ніхто слупів не рухав, чого вона кричить, чого вона хоче. Ну і що ще вам більше розказати? І ще таке розкажу вам давне, колись її дідо Той мій чоловік прийшов так, як сюди, за зятя. Прийшов за зятя, ну а межа так само, так крива така межа то була. Кликнув його, каже, діду, ходіть, покажете, де межа. А от так от, того сину бий. Межа посередині бий те залізяко. Він забив метр того заліза, але то ще ворало, звідси ворало, і те залізо присипали. І такого, ну то в кінці, ну я вже вам тако покажу. Так во те залізо тут во стоїть, а вони вже того зробили межу, зробили межу. Ми, я кажу, там було залізо, і та жінка, ну так як її мама, знає, що там було залізо. І каже, ну а як його не здибе? Він пішов, от його той самий, о, син мій, пішов до того, до такого, що то, ну, показуєте, як то, я не знаю, як воно називає. Металошукач. Приніс того металошукача, і ми те залізо здибали. І кличе його, каже, ходи сюди, подивись, де залізо забите, щоб ж не казав, що я забив, то було вдень. Він прийшов, каже, я бачу, бачу, що то є залізо, ну, заржавлене. І воно там стоїть. А той старий нині каже, то неправда, ти сам забив. Ну як з такими людьми бути? Ну скажіть, я з такими людьми. І воно, я кажу, там межа є. Ну там такий кавалок є до того заліза. І що тепер робити? Я йому нині казала, не вори, не й буде та межа. І до того казала, ну якщо я не вмру до восени, то залізо зробимо посередині межу. Буде залізо на межі, звідси і звідси зробимо межу. А він нині каже, що то неправда, що ви самі забили. Ну і що з такими людьми робити? Га? А ще тут в саду, тут в саду батько мій, вже давно немає його, була черешня, одна, друга, третя і була сливка. І то таке було, як то в саду, знаєте, там і броща було, і все. Я така була, як отой пацан, я лізала на черешню, і сливки рвала, вони нічого не казали. І та черешня всохла, отой син мій ту черешню так як зрізав, ну що було тримати? Зрізав і сливку зрізав. І вони виділи, а тепер кажуть, що то неправда. Я кажу, якби я була лізла на черешню, була б і сказала до мене, чого ти вилізла мені на черешню? То моя. А як він, кажу, різав, різав і ще кавалок метра забрав на дошки такого просто. Чого ти не сказала, то моя черешня, на що ти забираєш? І зо сливки. Я кажу до неї, до тої старої, ти ж сиділа під тим, на межі, як він різав сливку, я різала, я гіляки палила. Я перестану. Я кажу, гіляки палила, кльоцки носила. Чого ви не казали, що то ваше? А тепер обо їм ще треба ставити, вони хочуть, щоб я ще посунула.
І я ще посунула зразу, були землеміри. А тепер, як вона побила коли, що я не маю як на город заїхати, я поставила, де та сливка, поставила коли свої і кажу, я тепер не дам. Я не знаю, може, я до осени мені треба буде, може рік, може півмісяця, але тепер, кажу, як пішло на принцип, я тепер того не дам. І все. Ще одно вона привела землемірів і каже, мені бракує 2 сотих. 2 сотих, то 2 сотих, то вони мені впороли цілий метр на город. Я кажу, то не може бути. Як він воров, то може він трошки воров, ну нехай скибу, ну нехай дві, ну він стільки не воров. Ми потім подумали, вже так прийшли додому, та як, ми ж не ворали, як же ж то так може бути? Ага, а то так була хата, і був до хати десь, може, 3 метри був город. І вони на тім городі поставили свинарник. А як привела землемірку, вона не мірила того до хати, того города, но змірила попід свинарник. Ну і якраз бракує тих 3 сотих, що вона каже, що дві, ну там є більше, ну взяти до хати трошки, нехай то його. Нехай там якраз є тих 2 сотих, що її бракує, а вона ще пре на мій город. І то таке во заходить. Ну чого ж вона, як вона знає, що є стайня поставлена, там був город, і та сама землемірка, як вона, Влодя, чи як вона, вона ж прийшла, вона мала такий зошит, так як той його малий ходить до школи, там є було щось намальовано. Є намальована хата, а того свинарника нема на той во. Старий мій поїхав до Ковтова і каже, покажи той во. Вона і каже, я не покажу, ну її право, вона не має показати. І зразу почала скакати, а він, старий каже, так во, слухай, я ще з тобою не прийшов сварити, я їду з поліклініки, ну я тобі розкажу, і ти послухай, і ти мені скажеш. Дивись, тут є хата намальована, а того свинарника нема намальованого. Значить, що ти мірила попід свинарник, як тобі треба було міряти там, де був город, і там якраз є тих 2 сотих. І за тих 2 сотних йде спор.